Доброго всім дня! От. Буковинські свічкарі разом з інженерами, ну, провідними Чернівецької області. От такий от зробили варіант. От, зараз будемо випробувати його. От, будемо використовувати отакі от окопні свічки. От. І будемо дивитися, як воно буде працювати. От, от запалили окопну свічку. І ставимо її тепер в пічечку цю. І зараз трошки згодом будемо дивитися. Так.
Костя, там у тебе телефон.
Так, температура. Не можу, Паша, сня- О! дванадцять і дев'ять. дванадцять і дев'ять. дванадцять і вісім, дванадцять і сім. А скільки там внизу було, Паша? Тут вже п'ятдесят, шістдесят два вже знизу.
Уже шістдесят.
Так, продовжуємо експеримент. Пройшло п'ять хвилин. Зверху маємо вісімдесят дев'ять і два градуси. Тут маємо шістдесят один. Тут маємо сорок. Тут маємо двісті, двісті, грубо кажучи, двісті тринадцять навіть. Ну, процес йде.
Це при задушеному.
Да, ми перекрили трошечки піддувальце. Можна без нього. Так буде ще жиркіше. Так, пройшло десять хвилин. триста, триста двадцять градусів. Це можна кип'ятити щось. А давай чай поставимо сюди цю, не чайник, а це, кружечку поставимо зараз.
О, да, принеси той чайник. Кружка.
Так, ставимо кружечку і засікаємо час. Яка температура?
Я тобі на телефон фонарик включи, бо то може не видко.
сто п'ятдесят п'ять.
Кружку поклали.
Знаєш, пахне, як у бабусі в селі.
двісті. То ми водички налили, то воно температура менше стала. Нормально.
Я знімаю, Паш. Так, так.
Чекай, я ж не бачу куди.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, десь сімнадцять, да. Скільки ми маємо? Не видно, Паша.
Було триста. О, триста вісім.
Не видно. Не видно, не хочу знімати.
Ну я прокоментую.
Да.
двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто дев'ять, коротше триста. Уверху, сто сімдесят внизу. На комині двісті шістдесят три, чуть вище сто дев'яносто, на ресівері сто одинадцять, сто п'ятдесят шість і на вихлопі сто.
Так. Водичка закипає, ну пальчик попробуємо.
А, слушай, а якщо дверцята взагалі закриті?
Градусів вісімдесят.
Чуєш?
Ну.
Якщо двер...
Пройшло десь хвилин дванадцять-тринадцять, до п'ятнадцяти водичка закипіла. Ну, повна, повна кружка.
Можемо пити каву.
От, кружка десь має двісті п'ятдесят е, мілілітрів. От. Топка працює. От. Зараз ми зробимо ще заміри, заміри температури. От. Після п'ятнадцяти хвилин роботи. двісті шістдесят, ну, двісті сімдесят можна, ну двісті шістдесят. На, на трубі, грубо кажучи, двісті тут. На ресівері сто тридцять два знизу. Зверху на ресівері сто сімдесят два. На вихлопі сто двадцять шість. От якось так. Все працює. От. Да, і тепло. Тепер будемо чекати, скільки е, буде горіти ця окопна свічка по часу. От, і вже потім в кінці вже в коментах додамо це все. От, всім бажаємо здоров'я. От, слава З С У, слава Україні!